Що любить шкіра? Шкіра любить захист, живлення, гігієну. По шкірі можна визначити біологічний вік людини та її здоров'я. Вона любить чистий, випраний, свіжий, натуральний одяг, бо в нечистому, як і в ліжку, можуть заводитись колонії бактерій, кліщів, викликати запалення. А для шкіри це старіння. Шкіра любить, коли раз на день вмивати з чистою водою і один раз на день природніми миючими засобами, без всяких губок, шкребків, нічого не відлущуючи, а потім зволоження. Вона любить, коли ви не знаходитесь на сильному сонці, коли користуєтесь сонцезахисними кремами і нема надмірної вологості, бо теж розвиваються бактерії. Вона любить, коли нема сильного вітру, холоду, коли не пересушується кімната, нема сильної жари. Вона любить мінімальну кількість косметики, подякує за відсутність хімічних пілінгів, механічних чисток, відсутність агресивної косметики, подякує, що ви не палитесь, повноцінно харчуєтесь.